Привіт, мої дорогі! Сьогодні пропоную вам рецепт пиріжків, які традиційно готують у моїй родині на зелені свята, а потім ще й ціле літо. Тож не будемо гаяти часу і розпочинаємо. Як завжди, спочатку потрібно зробити опару. У двісті п'ятдесят мілілітрів теплої водички додаю чайну ложку сухих дріжджів, без гірки, і чайну ложку цукру, дрібочку від себе. Розмішуємо, щоб все розчинилося, і даємо десять хвилин, щоб дріжджі почали діяти. У зручну миску просіваю борошно. Якщо впевнені, що у вас борошно чисте, цього можна і не робити. Потрібно п'ятсот-шістсот грам. Така чашка сито, як в мене, вміщує двісті сімдесят грам, це якщо повінця. Одразу все борошно краще не додавати, щоб тісто не було занадто тугим. Посередині роблю таку виїмку, сюди вбиваю одне яйце, виливаю шістдесят мілілітрів олії, кидаю жменьку солі і ллю готову опару. Починаю робити тісто. Спочатку з допомогою ложки. Більшість з вас, хто дивиться мої відео, не підписані на канал, тому якщо вам подобаються рецепти українською, обов'язково підпишіться і ставте лайк під цим відео. Так ви допоможете у розвитку україномовному Ютубу. Коли тісто можна розминати руками, то переїжджаємо на стіл. Для того, щоб дріжджове тісто вдалося, його треба добре вимісити, а на це може піти десять-п'ятнадцять хвилин. Формуємо такий колобок і кладемо у тепле місце на годину. Обов'язково потрібно накрити, щоб колобок не втік. До пів кілограма кисломолочного сиру додаємо одне яйце. Солимо, перчимо і добре перемішуємо. Для начинки підготуємо кріп. Для цього потрібно кілька гілочок. Дрібничимо його і також додаємо до сиру. До речі, можна додавати ще й пір'я зеленої цибулі. Вийшло ось таке гарненьке пухкеньке тісто.
Для того, щоб робити пиріжки, спочатку ділимо на порції і ось так формуємо кульки. Можна робити їх меншими. У мене ж пиріжки будуть великі, чоловічі. Накриваємо харчовою плівкою, щоб не обвітрювалися, і залишаємо ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер з кульок робимо коржики. Хочете — розрівнюйте руками, а хочете — з допомогою качалки. Викладаємо начинку і спочатку ніби ліпимо великий вареник. Краї загортаємо трохи всередину і перекочуємо його. Потім заліплюємо низ, щоб начинка не почала тікати під час випікання. Виходить ось такий гарненький пиріжок. Останній штрих – змастити яйцем, щоб пиріжки мали золотистий колір. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Усе залежить від можливостей вашої духовки. Ароматні, смачні, симпатичні. Ви повинні їх спробувати. Смачного!